Свобода – це розкіш, котру не кожен може собі дозволити. Неможливо бути вільним від того, від чого втікаєш. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає свободу помилятися. Найбільше рабство – не маючи свободи, вважати себе вільним. У людини можна відібрати все, крім одного – її останньої свободи, вибрати своє ставлення до будь-яких наявних обставин, вибрати свій власний шлях. Свобода означає відповідальність, тому більшість людей боїться свободи. Комфорт – це компроміс із свободою. Найбільша цінність, яку я здобув за життя, це свобода, внутрішня свобода, звільнення від страху, від забобону, марних клопотів, облудних пристрастей, людського поговору. Без влади над собою неможливо здобути свободу. Хто пожертвував свободою заради безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. Народ ще тільки осмислює конституційні простори своєї свободи, а уряд уже стріляє. Свобода, втрачена і знову набута, чинить сильніший опір, ніж свобода, якій ніколи нічого не загрожувало.
Моє переконання таке, що ніяка людина не втрачає свободу інакше, як через свою власну слабкість. Хто не любить самотності, той не любить свободи, бо лише на самоті можна бути вільним. Стань рабом філософії, щоб здобути справжню свободу. Царство свободи здобувається також сильним примусом над собою. Свобода – це робити те, що ти хочеш. Не свобода – робити те, що хочуть від тебе інші. Можливо, ці слова звучать банально, але вони дають розуміння того, наскільки твоє життя належить тобі. Перед людством стоїть вибір між свободою та щастям, і для більшої частини людства щастя важливіше. Ви повинні знати, що свобода – це найвища цінність, і якщо любов не дає вам свободи, тоді це не любов. Найбільший плід обмеження бажань – свобода. Демократія – це коли два вовки та ягня голосують щодо обіднього меню. Свобода – це коли добре озброєне ягня оскаржує результат такого голосування. Потрібно зробити вибір між свободою та безпекою. Свобода вимагає сміливості та сили, а якщо у людини їх немає, вона втрачає свободу. Якщо людина прагне свободи, чому вона птахів і звірів тримає в клітках? З усіх способів збагачення торгівля найбільш сумісна зі свободою.
Свобода є одним з найбільших благ людини. Абсолютна свобода – зло, яке породжує хаос. Тому баланс між цими поняттями є необхідністю. Коли я купую щось, або ви, ви платите за це не грошима. Ви платите за це тими годинами власного життя, які довелося витратити на те, щоб заробити ці гроші. Ось у чому справа. За ці гроші ви ніколи не купите собі життя, а життя минає. І це просто жахливо витрачати своє життя і свободу таким чином. Отримання свободи – найбільша радість, доступна людині. Свобода – це єдине, що у нас є від народження, і що дійсно гідне боротьби. Для наукового розвитку необхідно визнання повної свободи особистості, особистого духу, бо тільки за цієї умови може одна наукова думка змінюватися іншою. Ось це і є свобода – відчувати те, чого бажає серце, не переймаючись чужою думкою. Я волів би померти, ніж жити без свободи.